Пам'ятаєте, ще зовсім недавно для того, щоб бути в тренді і збирати під своїми фото тисячі лайків, потрібно було бути володаркою пишних грудей і пишних стегон, але, звісно, з талією не більше 60 см. Саме такі дівчата вважались найбільш вродливими і сексуальними і могли користуватись усіма привілегіями для красивих, для того, щоб здобувати популярність і жити тим самим інстаграмним життям. Саме тому тисячі дівчат по усьому світу мріяли досягти таких самих форм. Хтось не жалкував сил і часу, проводячи у спортзалі 24/7, а хтось хотів просто пришвидшити процес і лягав під ніж до хірурга. І ті, і інші на деякий час здобували для себе хвилини задоволення, а може ще й хвилини слави. Але тоді ніхто й подумати не міг, що все так швидко зміниться. Одного дня світ прокинувся, а у заголовках найпопулярніших журналів була фраза «Героїновий шик повертається». Якщо ви не знаєте, що це таке, то просто подивіться на супермодель Кейт Мосс. Висока, трохи незграбна дівчина, без ярко виражених жіночих форм, більше схожим на тіло підлітка, екстремальною худобою, чорними колами під очима, впалими скулами, блідою шкірою і вічно утомленим виразом обличчя. І хоч сама Кейт Мосс не зловживала забороненими речовинами, але тим не менш стала найяскравішим прикладом втілення цього самого героїнового шику. Проте зараз все більше жінок ставляться зі скептицизмом до цього тренду. Повернення героїнового шику означає не тільки інтерес до певного типу тіла, а й повернення культури дієт і романтизації розладів харчової поведінки. Сама ж Кейт Мосс сказала: «Ніщо так добре не смакує, як відчуття худорби». Цю фразу часто повторювали молоді дівчата для того, щоб не зірватися з своїх екстремальних дієт. Одразу згадую ті пабліки в ВК 40 кг або 90-60-90, де було велике ком'юніті дівчат, які вважали, що дівчина не може важити більше 40 кілограмів, навіть незважаючи на свою нормальну фізіологію. Але давайте розберемо. Більше 30 років тому цей героїновий шик мав під собою вагомий фундамент. Причиною стало зниження цін на ті самі заборонені речовини. У 1990-х роках зловживання наркотиків перестало бути виключно заняттям нижчих слоїв населення і трансформувалось у масове захоплення. У кінематографі стали часто проявлятись відсилки на цю тему. Наприклад, щоденник баскетболіста, кримінальне чтиво або на голках. У світі моди початок був взятий з фотосесії 15-річної напівоголеної Кейт Мосс і автора цієї фотосесії Корін Дей під назвою Summer of Love. Ці фото миттєво розлетілись по фешн-спільноті і одразу почали публікуватись у фешн-журналах І навіть на обкладинках, наприклад, в таких журналах, як The Face. В цей час вперше починається використовуватись термін героїновий шик, який пізніше буде тісно зв'язаний з гранжем і антигламуром. Через декілька років це направлення починає кріпнути і ставати все сильнішим. А в цьому стилі проводиться все більше фотосесій і рекламних кампаній. Величезний вклад у розвиток цього стилю зробив фешн-фотограф Девід Соренті. Він постійно знімав моделей у розкішних нарядах від відомих брендів, часто у дурнуватих позах, обігруючи той самий відходняк, недосип і голодовку. Ось саме так фешн-індустрія у ті часи зробила залежність гламурною і крутою. До початку 2000-х ця тенденція починала занепадати, а згодом і зовсім щезла. Цьому посприяла смерть цього самого фотографа Девіда Соренті. На жаль, наркотики були не тільки образом його роботи, а й щоденним заняттям. Він почав їми зловживати після знайомства з моделлю героїнового шику Джеймі Кінг. І в кінцевому рахунку він помер від передозування. Тож джерела героїнового шику з часом загубились, а ось образ худої дівчини залишився з нами й досі. І саме це ми бачимо трендом цього року. У наші часи законодавцями моди ми можемо вважати сімейство сестер Кардаш'ян Дженнер. Пару місяців тому була опублікована стаття «Невже героїновий шик повернувся?» А все через змінене до невпізнаваності нове тіло Кім Кардашьян. Вона прийшла на Мет Галу у справжнісінькому платі Мерлін Монро, але для того, щоб в нього влізти, їй довелось схуднути на 7 кілограм, і це за один місяць. Можна сказати, що це просто величезна цифра для її зросту у 157 сантиметрів. Ну, хтось підбирає одяг по фігурі, ну а Кім фігуру під плаття. Наче у неї в шафі разом з одягом висить парочка нових тіл. Але Кім увійшла в історію і запам'яталась жінкою, у якої стегна росли не по дням, а по годинам. При цьому її талія завжди залишалась пласкою і не більшою за листок А4. Вона публікувала багато фоток своєї фігури в Інстаграм, а користувачі просто фанатіли від її плавних вигинів. Незважаючи на ці нереалістичні стандарти краси, мільйони жінок все ж таки прагнули стати схожою на Кім. Деякі навіть робили операції. Наприклад, найбільш голосна історія Шері Лі, яка зробила декілька операцій по реконструкції лиця, щоб її риси стали більше схожими на Кім, дві операції BBL та декілька операцій по збільшенню грудей. А сама Кім взяла і раптом перестала бути тим, ким була вона раніше. Ось чому ця новина набула такого резонансу і шоку. Невже це означає, що ера BBL досягла свого фінішу? Сама Кім же розповідає, що вона хотіла стати кращою і більш здоровішою версією себе. Це доволі похвально, Але вслід за Кім худне її сестра Хлоя, ну і животик Кайлі стає все плоскішим. Знаєте, тренди на тіло – це все ж завідомо програшний варіант. Сьогодні ти робиш декілька операцій, пару ін'єкцій у обличчя, щоб більше бути схожими на цих зірок, а завтра твої потуги виявляються вже не в тренді. Тож, якщо пару років тому всі хотіли попу як у Кім, то зараз масово худнуть. І якщо хтось обирає здоровий спосіб схуднення, наприклад, спортзали, правильне харчування, то хтось хоче стати худим тут і зараз. У Тіктоці набирає популярності Ozempic Challenge, де люди діляться своїми результатами по зниженню ваги завдяки одному препарату. Цей препарат призначений спеціально для діабетиків. Він регулює норму глюкози у крові, але його побочним ефектом являється ефект схуднення. Так масово дізналась про нього через викриття зірок. Майже увесь Голлівуд грішить використанням Оземпіку. Ну і, звісно, наша Кім була помічена також у використанні цього препарату. Але, звісно, ніхто з зірок не зізнається, що худнули нездоровим способом. Ну, тільки Ілон Маск. Через цей челендж у аптеках з'явилась масова нестача препарату, що доволі сильно ускладнює життя тим, хто дійсно у ньому має потребу. Ну, якщо ви думаєте, що цей препарат є абсолютно безпечним, то ні, він має ряд побочних ефектів. В основному вони стосуються ЖКТ. Ці побочні ефекти можуть проявлятись від нудоти до панкреатиту та проблем з нирками. Існують також зараз інші тренди схуднення. Наприклад, де дівчата викладають, що ніщо більше, ніж листок салату, в їх організм за день не потрапляє. Замість хорошого калорійного сніданку смузі зі шпинату, а на вечір одне яблуко і склянка води. Найгірше те, що коли я бачила такі тренди, зовсім юні дівчата у коментарях починають задаватись питанням, чи правильно вони харчуються. І, можливо, це вони якось забагато їдять. Ну, звісно, якщо порівнювати раціони цих трендмейкерів, там, де в тебе максимум 150 калорій і 2000 калорій здорової людини, це, здається, напевно, too much. І, якщо чесно, навіть я грішу тим, що починаю порівнювати свої три основних прийоми їжі і один перекус, і думаю, що це, напевно, вже забагато. А незміцніла психіка зовсім юних дівчаток може з задоволенням почати приймати такий образ життя. І, на жаль, зараз у світі спостерігається просто геометрична прогресія розладів харчової поведінки.
Свій внесок у повернення екстремальної худоби зробили вже всім відомі кей-поп групи. Хоча зі сторони їх життя може нам здатись просто мрією. Вони багато подорожують, одягаються у люксові речі, гарно виглядають, мають багато нерухомості по усьому світу, але вони мають і іншу сторону свого ідеального вигляду. Їх агенти не дозволяють дівчатам важити більше 50 кілограмів. І неважливо, що твій зріст 180 см. Якщо чесно, я ще не бачила ні одного айдола просто нормальної людської статури. Через виснажливий графік і постійні дієти їх завжди супроводжують часті обмороки, анорексія, булімія і ряд інших психологічних захворювань. Але, як завжди, це все залишається за кадром. Ми бачимо тільки ідеальну картинку. Вони дають такий приклад не тільки кореянам, а вже й людям з усього світу, що бути екстремально худим – це шлях до успіху. І якщо у 90-х героїновий шик мав під собою фундамент заборонених речовин, то зараз люди обирають просто бути худими, без темних кол під очима та іншими супутніми проблемами зі здоров'ям. За це ми можемо сказати дякую боді-позитиву. Хоча ви можете задатись питанням, як до нас міг повернутись героїновий шик, якщо вже декілька років у світі править той самий бодіпозитив? Але варто зайти на сторінки модних брендів і одразу стає все зрозуміло. Продовжуючи тему Кореї, усі у світі в захваті від марки одягу Brandy Melville. Цей бренд одягу випускає лише один розмір одягу для всіх, і азіати просто фанатіють від нього. Адже якщо ти вписуєшся у цей розмір, то відповідаєш стандартам краси. Також деякі бренди потрапляли у скандали через свої так звані бодіпозитивні колекції. Так, у бренду Miu Miu була зйомка з моделлю XL, де вони наголошували, що вони за бодіпозитив. Але у реальності вони навіть не відшивали таких розмірів. І в магазинах, і на сайті просто не можна було купити собі одяг, якщо ти параметрами XL і вище. Ну так, і ще купа інших брендів, у яких розмірна сітка закінчується, дай Боже, щоб на L. А в основному, якщо ви помітили, у мас-маркетах розміри також існують тільки до 42-го. Щоб далеко не ходити, візьміть просто рандомний український інстаграм-бренд, і ви побачите, що усі розміри йдуть лише на екстра худих дівчат. Я, наприклад, не раз стикалась з проблемою замовлення собі одягу через те, що моя талія не XXS.
У епоху соціальних мереж більшість дівчат дозволяють таким іконам, як Кім Кардашьян або тим самим айдолам, диктувати стандарти краси. Що не являється чимось поганим, допоки ці ікони не починають зловживати своїм положенням. Наприклад, сім'я Кардашьян славиться своєю підприємливістю по зароблянню грошей на цих самих трендах, які вони самі створюють. В черговий раз ми маємо драму серед схуднувших сестер, які привертають до своїх тіл увагу, допоки на їх рахунки крапають долари. Тож можна сказати, що для деяких зірок різка переміна свого тіла – це просто черговий шанс підзаробити грошей. Тож перед тим, як якось екстремально худнути, робити пластичні операції, потрібно детально вивчати всю інформацію і зважувати ризики. Пам'ятайте, що у вас є своє життя, а якась Кім, чи Хлоя, чи Кортні Кардашьян може зробити хоч мільйон операцій і вколоти у себе все, що тільки завгодно. Принаймні, не у всіх дівчат є можливість обслуговуватись у топових лікарів, як у наших селебріті. Перш за все, ви повинні відчувати себе здоровим і прагнути саме до цього. А ось вага у 40 кг цьому точно не відповідає. Ну, тільки якщо вам не 10 років. Взагалом висновок такий, що тренд на тіло сам по собі взагалі є абсурдним. Ми усі різні, у нас у кожного різний тип фігури, різна шкіра, різні очі, носи, губи, руки, ноги. І в цьому є наша сила, і в цьому ми прекрасні. І на цьому я завершую свою розповідь. Не забудьте поставити лайк, натиснути дзвіночок, написати коментар і підписатися на канал. А я дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.